Так, друзі, вітаю вас на каналі Декорчик. І хочу вам показати такий диво-погріб ми зробили. Ось, бачите, витяжку зробили. Тут ми ще в тому році обштукатурили та нанесли караєт з сіткою, з уголками. Воно було все пошарпано, побите, криве. Підсилили каменем. І дивимось далі. А далі у нас тут декор, тут сходи з резинової крошки. Ось отакий у нас погріб. Тут було все пошарпано. Ми його тут заглибились. Заглибились, ось, бачите, наскільки підлили під низ, вивезли стіни всі, стелю ми все оббили. І потім нанесли антисептик. Зробили гідроізоляцію, все обмазали. І підлогу, і стіни обмазали гідроізоляцією, сходи обмазали гідроізоляцією, повністю все пройшли з гідроізоляцією, антисептиком. І потім пошпаклювали сіткою, клеєм для армування по пінопласту. Сармували сіткою і тим же клеєм зробили ми декор під камінь. Цей декор я викладу на каналі. Зараз у мене немає часу просто монтувати, але нанесення декору і резинової крошки я викладу на каналі. Змонтую відео і викладу. Тому ви стежте за відео, ставте колокольчик і тоді не пропустите нові відео. Тобто зварив я полки, тут замурував все, ляпухи зробив, бурив, світло провели. Ми тут не було ні світла, все таке страшне було. Треба було зняти, яке воно було спочатку. Потім Шифер поклали рівний. Ось я знизу покажу. На силікон. І нанесли якраз сантиметр, мінімальна товщина шару нанесення крошки резинової. Є різні кольори, можна підбирати. І ми нанесли якраз сантиметр резинової крошки. Тепер підібрали ось такі тележки на одному сайті, в іншому сайті ми підібрали ящики. Ось виїжджає, відкривається. Тут навіть вже моркву господарі завантажили, я вам кажу, ось морква, все як положено. Принаймні зараз сухий, не знаю, як зимою буде, взимку. Зараз все висохло, ставили дуйку. Коли працювали на ніч, ставили дуйку, воно волога все вийшло, спочатку все пливло, але потім, коли волога вийшла, поставили ж зверху від повітря, працює він як витяжка, яку я вам спочатку показував, що вам ще розповісти. Тут поставили теж для плитки такі уголки, не уголки, ну, в общем, планочки. Теж вийшло якраз сантиметр слой. І ось такий заказчик не шкодував кошти, ушло багато зусиль, багато коштів. Але заказчик хотів. Я думаю, що це такий підвал, як мрія кожної господарки, щоб кожен раз не міняти полки, які гниють, щоб кожен раз не білити його кожен рік. Ось, будь ласка, красиво. Ну, дорого. Але ж, але ж. Тому підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. І чекайте, я викладу окремо такий камінь. Ми тут зробили цоколь теж. Спочатку цоколь робили, потім в підвал перейшли. Камінь і резинову крошку теж ми тут зробили резинову крошку. І також ми зробили ще отмостку. Теж я покажу. Ось такий вийшов у нас отмостка, такий цоколь.
Теж уголочок поставили, планочку алюмінієву. Ось такий у нас вийшов результат. Теж, я думаю, вважаю, що буде практично в тому сенсі, що вже воно не потріскається, нічого не станеться. І сам ґрунт, той, що під резинову крошку, він не пропускає вологу. Тому для цоколя, я думаю, це дуже добре. Ось такий у нас декор. Покажу поближче. Чекайте відео по нанесенню декору і по резинової крошки. А зараз просто хотів вам показати, який у нас вийшов підвал. Все, до зустрічі!